Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Ми сьогодні поговоримо із акторкою Вінницького обласного українського музично-драматичного театру Марією Левченко про театр, яким він є сьогодні. Як театр, як акторів, як театральне життя змінила війна. Що означає сьогодні театр для акторів і глядачів? Ну і, звісно, про прем'єру цієї осені, виставу «Касандру». Касандра за твором Лесі Українки. Я щиро вітаю вас в нашій студії, пані Маріє.
Вітаю вас.
Дякую, що ви завітали до нас, і це вже стало такою хорошою традицією.
Так, дякую навзаєм.
Ну і, звісно, от це перше питання до вас, як до творчої людини. Як війна змінила вас, як вона вплинула на вас і на вашу творчість?
Давайте, мабуть, повернемось зараз до двадцять четвертого лютого, бо на території Поділля саме тоді ми відчули так сильно війну, хоча вона, звісно, почалася у чотирнадцятому році, але тим не менш двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми дуже сильно це відчули, і кожен збирався кудись їхати або, навпаки, намагався вберегти свою сім'ю, своїх близьких. І згадайте цей день, коли ми всі діставали якісь речі, швиденько їх збирали, або щоб сховати, або щоб про всяк випадок з собою забрати, якщо ми поїдемо. І часто це були речі, які ми не діставали роками. Це були якісь маленькі, на перший погляд, дрібнички, які закинуті десь далеко на поличці, але раптом вони виявилися дуже потрібними, і це виявилися ті речі, які ми не захотіли віддавати або залишати. І е, виходить, що з таких маленьких речей, з дзвінків близьким, рідним, можливо, це були іноді навіть дзвінки тим, кому роками не дзвонив, але двадцять четвертого лютого були ці дзвінки. Е, раптом склалася картина потрібного і важливого. І от, власне, для митців, не буду за всіх розписуватись, для мене так точно, почала складатися ця картина в творчому плані, в безпосередньо моїй діяльності, тому що стало відчуття, що варто вберегти ці речі, які є у мистецтві, які є у локальній культурі, які є в українській культурі, і до яких або ти, або твої предки, хоч на от стільки були причетні. Бо ми не можемо відрізати нашу минувщину, ми не можемо відрізати минуле, тому що воно все одно постійно присутнє. Єдине, варто давати можливість собі поговорити з ним. І я для себе поставила якийсь такий, мабуть, таку мету, що щодня Мистецькі роботи, які будуть робитися під час війни, це те, що не буде ранити ще більше людей, і це те, що буде давати можливість говорити зі своїм минулим і зі своїм майбутнім. Ну, от, власне, це якщо так в дуже загальних рисах. Але загалом, звісно, змінилося дуже багато. Змінилося і в житті, і в пріоритетах, і в маркерах, які ти розрізняєш при спілкуванні з людьми.
А от, власне, щодо ролей, щодо глядача, як вам вдалося переналаштуватись, коли так, війна повномасштабна, страшна, потрібно виходити на сцену і в різному амплуа, і доносити різні думки, і різні сенси до глядача. Наскільки це було для вас важко?
Я вам скажу чесно, що велику кількість вистав я вважала недоцільними, коли почалась війна. Ну, загалом, перших два місяці ми взагалі не грали вистави. Як пам'ятаєте, театр перетворився тоді на волонтерський хаб суцільний, що в підвалі, що на першому поверсі, другому поверсі, третьому поверсі.
І це рятувало.
Всі працювали. По-перше, так, це рятувало ментальний стан співробітників у театрі. А по-друге, це було відчуття, що ти не дарма сьогодні сидиш вдома, умовно. Ну, тобто ти не можеш займатися своєю діяльністю, тому що в той момент вона не потрібна була. А вже з квітня місяця ми розпочали тоді в квадраті давати вистави, спочатку для дітей вимушено переселених осіб, а потім вже і для дорослих. От, а так вже потім і повернулося.
Я пам'ятаю ті аншлаги.
Так, <laughs> це правда, тому що
І ті, і ті щирі аплодисменти, абсолютно щирі.
раптом за, за два місяці виявилось, люди таки скучили, не дивлячись на страх і на ем, таке тотальне побоювання е, великої кількості всього, ми раптом всі об'єдналися. Але вистави, які ми продовжили грати, граємо сьогодні, тоді особливо е, були болючими, особливо там, де були неактуальні ем, теми, неактуальні до сьогодення. Мені було дуже важко в цьому працювати, я зізнавалась про це колегам. Якщо у мене був дубль в цій виставі, я просила мене замінити, тому що я виходила просто після вистави і, скажу чесно, я вмивалася сльозами, бо я не розуміла, для чого ми сьогодні про це говоримо. І <clears throat> сьогодні я намагаюся дуже сильно для себе це фільтрувати. В будь-якій виставі намагаюся віднайти все ж таки, для чого ми сьогодні будемо це говорити, і в ту сторону повернути або роль, або себе.
Або подачу цієї ролі, якщо це можливо.
Ну, так, наскільки це можливо.
Ви не просто акторка зараз, не лише акторка, а й ви авторка власних проєктів. Що вас зараз мотивує, надихає творити, створювати нове, створювати своє?
Ну, це, мабуть, те, про що я говорила. Я не лише своє створюю, я долучаюсь до ініціатив, які існують в громадських об'єднаннях, студентських об'єднаннях, в державному секторі. І Іноді дійсно свої проекти придумую і створюю. Але знову ж таки, це все, повертаючись до першого питання, мені хочеться віднайти ось цей процес вкорінення власний, чому ми, ми тут зараз є, чому з нами ці процеси всі відбуваються, як в війні віднайти правильні, стійкі точки для того, щоб не зрадити собі і не зрадити суспільству, в якому живеш.
Угу.
Тому що мені здається, що зрада сьогодні – це одна з найактуальніших тем. Коли ми навіть нібито не зраджуючи державу, але зраджуючи себе, тим самим травмуємо все, що оточує нас навколо. Ну і, власне, долучаючись до різних проєктів, які популяризують спадщину культурну, які ем, дають якісь нові поштовхи мистецької мови. Звісно, це, по-перше, розвиває мене, а по-друге, це дає можливість це все переосмислювати попереднє.
От ви говорите про сенси і про те, що ви ставите собі запитання, а чи доцільно це сьогодні, а чи потрібно це сьогодні саме це говорити, що я роблю, що я говорю зі сцени.
Угу.
Чи, продовжуючи цю тему, чи стала війна для вас і для ваших колег, власне, каталізатором і чи поштовхом до більш глибоких тем, до особистих, філософських, духовних, історичних, зрештою?
Ну, для мене особисто так, якщо говорити про пошук власних запитань до себе і взагалі про те, як працювати, я багато працювала з жінками, вимушено переселеними особами, і ті, хто дуже постраждали від війни, в різних регіонах України, у Вінниці в тому числі, і я працювала як тренерка соціального театру. І ем, саме театр навпаки, <laughs> якщо це можна так назвати, театр з іншого, з іншої точки зору і ті самі вправи, ті самі методики, але за е, іншим лекалом, знову ж таки так фігурально виражаючись, е, вони повертають нам театр е, на сто вісімдесят градусів. Тобто зазвичай ми звикли, що ми споглядаємо якусь дію і або відчуваємо, або переосмислюємо, або воно нам відгукується. Тут же ж кожен переосмислював себе і свої майбутні дії, і свої минулі дії. І якщо говорити про колег, то, звісно, ми бачимо, що, от, наприклад, режисер наш Євген Карнаух, який переїхав у Вінницю вже в двадцять другому році, виїхавши з окупації, він всі свої вистави взяв максимально актуалізуючи питання і ті, які він сам пережив, і ті, до яких він прийшов вже під час повномасштабного вторгнення, і ті, які він вважає, варто піднімати і говорити про це і з колегами, і з глядачами.
Ну, чому я, власне, сказала про ці вистави? Тому що я або в них задіяна, або була дотична до створення, там, як менеджерка, наприклад, деяких.
Ну, це такий яскравий приклад.
Так, так.
От театр сьогодні під зав'язку, майже кожна вистава – це повна зала. От скажіть, глядач приходить, звісно, раніше це що?
Угу.
Подивитись виставу, а, прийти, одягнути плаття, а, поспілкуватися в залі зі своїми знайомими.
Угу. Угу.
А сьогодні, чи не здається вам, що глядач приходить іще й за тим, щоб знайти якісь відповіді на свої питання, можливо, за допомогою мистецтва, а, не знаю, окрім релаксу, окрім відновлення, можливо, це щось більше сьогодні театр для глядача?
Мені б дуже б хотілося б в це вірити, що для глядача це дійсно стало щось більше, але, на жаль, це не, не завжди так. Все-таки для більшості залишається це тема релаксу. Але загалом, чому театр під зав'язку? Бо з двадцять другого року ми маємо театральний бум загалом в Україні. Ви можете відвідати зараз велику кількість театрів, в яких, ну, часто було mm-hmm. півзали. У нас були аншлаги часто досить і до двадцять другого року, а є театри, де їх не було. І сьогодні там просто неможливо купити квитки. Чому театральний бум? Тому що, власне, повертаючись до теми того, що нам варто сьогодні зберегти те, що нам так необхідно, раптом люди почали відновлювати для себе ті бажання, ті думки, які вони, про які вони думали, але не поверталися до цього і це не втілювали в життя. Наприклад, я знаю велику кількість людей, які мріяли ходити там два рази на місяць до театру, але постійно на це не було часу, і вони ходили раз на рік. Зараз люди намагаються надолужити, встигнути зробити все, тому що завтра може бути останній день. І, відповідно, ось цей... Є синдром відкладеного життя, це синдром невідкладання життя, він спричинив ось е, такий в хорошому слові, в хорошому сенсі слова вибух е, мистецтва і загалом української культури.
Касандра за твором е, Лесі Українки в прочитанні майже через сто років. Я б сказала, в сучасному прочитанні, і це, знову ж таки, зали на кожній виставі, окрім прем'єри, завжди у нас завжди прем'єрні покази – це забита зала. А зараз всі покази нової вистави – це зала під зав'язку. Для вас ця роль чим особлива? Бо саме ви зіграли основну роль, ви зіграли Касандру. І це відповідально, як на мене, надзвичайно.
Касандра, це правда дуже відповідально. Я до, взагалі до цього твору і до Лесі Українки ставлюся скоріше не з точки зору театру, а з точки зору культурології.
Тому що вона мала надзвичайний вплив взагалі на формування культури у майбутньому. І якби вона була почута, як Касандра могла би бути почута сто років тому, то я дозволю собі допустити таку версію, що, можливо, всіх тих подій у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, які відбувалися в Україні, їх би не було, або вони не були би такими нищівними. Багато українців, можливо, б не стали б на сторону більшовиків. І взагалі, якщо взяти її літературу, взяти її історію і досліджувати в школі, в університетах, не просто як хворобливу дівчинку, яка стоїть в плеяді українських митців і є на двісті гривнях, то, можливо, б, якби її намагалися б глибше зрозуміти і усвідомити, і бачити ті сенси, які вона закладала через ледь не кожен твір як заклик до суспільства, мабуть, ми взагалі б настільки граблів не наступали б.
Ем, як вам працювалось над образом головної героїні? Наскільки це було, я не питаю, чи було важко, я розумію, що це було складно. А як це відбувалось? Наскільки довго? Як ви шукали той візерунок? І що для вас було головним в цій підготовці?
Мабуть, краще я розповім загалом про процес створення вистави. Режисер Євген Карнаух, <laughs> режисерка з пластики Вікторія Степанкова, вона, вона до нас приїхала з Києва, надзвичайно потужна мисткиня і театральна діячка, на мою думку, тому що, як ми говорили з вами перед ефіром, що вам дуже сподобався пластичний малюнок, і це не схоже на танці, і це дуже добре.
Без питань. Це щось інше.
Це дуже добре, тому що це повноцінна пластична мова вистави, яку вона забудувала і яку вона створила. Також у нас режисеркою з пластики була наша заслужена діячка мистецтв Діана Калакай. От, але тут був такий цікавий вибір, що вони розподілилися на різних персонажів. Тобто Вікторія займалася рабинями і жіночими персонажами, і геленами, а от Діана Сергіївна займалася Ономаєм та Сіноном. От, і, власне, велику увагу в цьому процесі варто приділити цехам, нашим бутафорам, кравецькому цеху, які створили ось цю неймовірну красу, про яку, знову ж таки, ви говорили.
От за цими костюмами, за пластикою неймовірною, направду, за постійною дією, дуже динамічним ось таким розвитком подій, а, Гола сцена.
Угу.
Декорацій не було. А така задумка?
Так, Євген Карнаух, знову ж таки, режисер, він вирішив, що персонажами тут будуть, вся дія буде відбуватися лише з акторами, будуть костюми, які створила Лариса Франкова, і це буде ось ця люстра велика, яку створили наші бутафори. Дякуємо їм, тому що насправді це досить велика потужна робота, і важливо зазначити, що створювалася взагалі вистава як для акторів в хороші строки, тобто ми розпочали з кінця весни і от, власне, осінню випустили на відкриття сезону. Але як для цехів це була досить швидка робота, тому що роботи було дуже багато. Наприклад, кравецький цех, я знаю, що навіть в відпустку вони виходили щодня, працювали, шили це все, і по вихідним виходили, і там кожна стрічка, кожна ниточка, вона має значення. І в цьому теж така родзинка цієї вистави в тому, що в нас не просто красиві костюми, в нас костюми знаки. І що стосується люстри, наприклад, теж варто зазначити, в нас немає там зварювальників так, на, на посаді в театрі, в нас немає людей, які майстри конкретно у цьому. Це бутафори, які своїми руками все завжди так, будь-що, що ви бачите на сцені, це ось вони створюють самі.
Це така творча робота. Угу. Касандра – жінка, яка бачить правду, але яку не чують. Наскільки ця тема близька сьогодні? Ви говорили про те, що якби почули Лесю Українку сто років тому, можливо б не було тих трагічних подій. А наскільки сьогодні актуальна вона в нашому воєнному часі? І, власне, чи відчувалося вам, і чи зрозумів глядач, наскільки сьогодні Касандра Лесі Українки актуальна і сьогодні?
Ну, чи зрозумів глядач, чи ні, ми не можемо знати, тому що глядач, відповідно,
Актори відчувають.
судячи з тієї тиші, яка в залі під час всієї вистави такої, що в даному випадку муха, правда, якось пролетіла, і чутно було лише муху. От, і взагалі жодного шороху під час жодної з вистав я ще не чула. Але якщо говорити про цікаву реакцію глядачів на це, то коли ви приходили до театру, можливо, ви побачили, який ми зробили експеримент мистецький у фоє. Перед виставою у вас є пропозиція проголосувати за правду або за брехню. І цікаво, що далеко не всі голосують за правду, тому що за брехню дають цукерочку, а за правду треба робити донат. І, ну, або придбати щось сувенірної продукції. І, власне, За брехню дуже часто в нас після вистави ми рахуємо і бачимо, що дійсно папірців більше за брехню.
Брехня інколи солодкою буває.
Власне, тому й цукерочка. І мені здається, що це прекрасна відповідь на ваше запитання, чи це актуально. Перед виставою люди приходять і все ще думають, що краще солодше, е, солодка брехня.
Пані Марія, якою ви бачите місію митця, мисткині, вашу місію, власне, під час війни? Бути, продовжуючи тему, бути голосом емоцій, надії чи правди?
Однозначно правди. Сто відсотків правди. Е, сьогодні так багато геленів розвелось. І це не лише в сфері соцмереж, політикуму, це і ось в таких локальних, маленьких організаціях. У нас всюди є свій Гелен, який красиво говорить, який красиво одягається, який говорить те, що так приємно чути. Але те, що абсолютно суперечить тому, заради чого можна духу дати вирватись із тіла, вже цитуючи Франка.
Неймовірно, я вам щиро дякую за вашу неймовірну роботу, за оцю важливу для вас і знакову дуже для вас роль Касандри. Я розумію, що кожна роль для митця особлива, але мені здається, що колись ви скажете так, це та роль, яка, можливо, змінила мене, яка багато чого навчила, тому що вона надзвичайно потужна і надзвичайно промовиста, гучна, гучна роль.
А я хочу подякувати вам, тому що все ж таки правда родить мову, чи мова родить правду – це одне з найактуальніших питань сьогодення. І я сподіваюся, що наші глядачі, я розумію, що далеко не всі е, прочитають Касандру, йдучи на неї, але вони хоча б можуть загуглити, нагадати собі цей міф е, і загалом закликаю всіх читати. Читати і ще раз читати.
Читати українське, читати Лесю Українку і відвідувати, звісно, театр.
Так.
Чи наш вінницький улюблений, чи будь-який театр в Україні. І велике щастя буде колись ми, коли, якщо ми колись зможемо поїхати в Херсон і подивитися вистави режисера Карнауха у Херсонському театрі.
Ну, сподіваємося, що він від нас нікуди не поїде <laughs> і буде разом із нами тут.
Так, <laughs> і у Вінниці, і у Вінниці також. Отже, в нашій студії Марія Левченко, акторка Вінницького обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Миколи Садовського.
І пані Марія нагадує нам, мистецтво не мовчить навіть тоді, коли важко, коли складно, коли ти зневірився і коли ти начебто вже втрачаєш надію. Її Касандра – це голос сучасної України, голос нової України. Він сильний, він щирий, він мудрий. І, можливо, саме тому сьогодні ми так гостро потребуємо театру. Можливо, саме тому театр не має порожніх місць під час вистав. Дякую, пані Марії.
Дякую навзаєм.
Я нагадую, що ми говорили про силу мистецтва, про силу нашої української культури, про силу Лесі Українки, твори якої актуальні і через сто років. Це була передача «Актуальне інтерв'ю». Бережіть себе і до зустрічі. Щасти!